Швидкість Wi-Fi в європейських поїздах, в яких країнах найшвидший інтернет? Wi-Fi в європейських поїздах, чому Швеція лідер, а інші відстають? Подорожі Європою на поїзді стають все більш популярними. І справа не тільки в зручності та екологічності, все більше людей цінують можливість продуктивно провести час у дорозі, працюючи чи розважаючись. Однак статистика показує, що надійний і швидкий Wi-Fi в європейських поїздах залишається проблемою. Згідно з дослідженнями, значна частина пасажирів відчуває перебої, що зводить нанівець переваги мобільного офісу на колесах. Нещодавно опублікований звіт ААКЛА виявив величезну різницю у швидкості Wi-Fi у поїздах по всій Європі. Швеція була однозначним лідером із середньою швидкістю завантаження 64,6 Mbps, у понад 4 рази швидше, ніж у середньому по Європі, і більш ніж у 150 разів швидше, ніж останнє місце – Нідерланди. Ця різниця настільки значна, що змушує задуматися, чому одні країни настільки просунулися в наданні якісного Wi-Fi у поїздах, а інші відстають. Більше, ніж просто технології, комплексний підхід до надання Wi-Fi. Як людина, яка часто подорожує Європою поїздом, я можу засвідчити, що якість Wi-Fi сильно відрізняється від країни до країни. У деяких країнах, наприклад, Німеччині та Швейцарії, інтернет працює стабільно і досить швидко, що дозволяє комфортно працювати і спілкуватися. Але в інших країнах, особливо в Східній Європі та частинах Франції та Італії, Wi-Fi часто відсутній або працює дуже повільно, що робить роботу в дорозі майже неможливою. Причина такої різниці, як показує звіт ААКЛА, полягає не лише в застарілому обладнанні чи недостатньому мобільному покритті. Набагато важливішим є комплексний підхід до забезпечення високої якості Wi-Fi, який включає пріоритет залізничних маршрутів. Країни, де залізничні коридори вважаються пріоритетними зонами покриття, відчувають значно менше мертвих точок і відключень Wi-Fi. Це означає, що оператори зв'язку інвестують у покращення покриття вздовж залізничних ліній, забезпечуючи стабільне з'єднання навіть у віддалених районах. Спільне використання залізничних активів, розгортання колійних або тунельних систем і включення зобов'язань щодо покриття в ліцензії на спектр є ще одним важливим фактором. Це дозволяє телекомунікаційним операторам спільно використовувати залізничні ресурси для забезпечення безперебійного зв'язку. Перехід на сучасні технології, застарілий Wi-Fi 4 і перевантажений діапазон 2,4 ГГц є проблемою багатьох європейських поїздів. Перехід на Wi-Fi 5,5 ГГц істотно покращує якість зв'язку.
Державні інвестиції та регулювання. Важливу роль у забезпеченні якісного Wi-Fi у поїздах відіграє державна підтримка та чітке регулювання у сфері телекомунікацій. Урок зі Швеції: інвестиції в інфраструктуру та розумна політика. Досвід Швеції є яскравим прикладом того, як розумна політика та інвестиції в інфраструктуру можуть призвести до вражаючих результатів. Швеція не тільки оновила свій рухомий склад новим Wi-Fi і частотою 5 ГГц, але також активно впроваджує FRMCS, залізничний зв'язок на основі 5G, і цілеспрямовані вдосконалення залізничних маршрутів 5G. Ключова ідея: Швеція розглядає свою мобільну інфраструктуру як залізничну інфраструктуру, що дозволяє їй забезпечити глибокий рівень покриття вздовж залізничних ліній. Крім того, телекомунікаційний регулятор ПТС поступово розширює зобов'язання щодо покриття, включаючи основні залізничні маршрути, заохочуючи операторів зв'язку інвестувати в покращення якості зв'язку. Чому інші країни відстають? Чому інші європейські країни не наслідують приклад Швеції? Відповідь, як правило, криється у відсутності комплексного підходу. Багато країн продовжують ігнорувати необхідність інвестування в залізничну інфраструктуру, не приділяють належної уваги державному регулюванню та не заохочують операторів зв'язку покращувати якість зв'язку. Мій особистий досвід: я помітив, що в країнах Східної Європи якість Wi-Fi у поїздах часто залежить від того, наскільки далеко проходить маршрут від великих міст. У віддалених районах Wi-Fi може бути повністю відсутнім або вкрай нестабільним. Що можна покращити? Підвищення якості Wi-Fi в європейських поїздах – завдання, яке потребує комплексного підходу. Ось кілька конкретних кроків, які ви можете зробити. Інвестиції в залізничну інфраструктуру. Оператори зв'язку повинні інвестувати в покращення покриття уздовж залізничних ліній, забезпечуючи стабільне з'єднання навіть у віддалених районах. Перехід на сучасні технології. Необхідно прискорити перехід на Wi-Fi 5 і 5 ГГц для поліпшення якості зв'язку і збільшення швидкості передачі даних. Державне регулювання. Держава має заохочувати операторів зв'язку покращувати якість зв'язку, встановлюючи чіткі вимоги до покриття та швидкості передачі даних. Спільне використання залізничних активів. Необхідно розвивати практику спільного використання залізничних активів для забезпечення безперебійного сполучення. З урахуванням особливостей залізничного транспорту, необхідно розробити спеціальні рішення для забезпечення якісного Wi-Fi у поїздах з урахуванням особливостей залізничного транспорту. Висновок: майбутнє Wi-Fi у європейських поїздах. Якість Wi-Fi в європейських поїздах є важливим фактором комфорту та продуктивності пасажирів.
Досвід Швеції показує, що комплексний підхід до надання якісного Wi-Fi, включаючи інвестиції в інфраструктуру, розумну політику та стимули для операторів зв'язку, може призвести до вражаючих результатів. Ключові висновки: європейським країнам необхідно запозичити досвід Швеції та вжити заходів для покращення якості Wi-Fi у поїздах, щоб задовольнити зростаючі потреби пасажирів і зберегти конкурентоспроможність залізничного транспорту. В іншому випадку перспективи перетворення поїздок на поїзді на продуктивний мобільний офіс залишаються туманними. У майбутньому, з розвитком 5G і FRMCS, ми можемо очікувати значного покращення якості Wi-Fi у європейських поїздах. Однак досягнення цієї мети вимагає від урядів і операторів зв'язку працювати разом, щоб інвестувати в інфраструктуру та розробляти інноваційні рішення. Тільки тоді європейські потяги по праву вважатимуться комфортними та продуктивними мобільними офісами.